У травні козаки Херсонщини, а саме обласної паланки війська Запорізького, збираються на святому для них місці на Кам'янської Січі у Бериславському районі. Тут, на мальовничних пагорбах над Каховським водосховищем, вони віддають пошану та вклоняються кошовим отаманам Костю Гордієнку і Василю Єрофєєву. Під звуки відомого козацького маршу із знаменами козацьких кошів, палкими промовами, проникливими молитвами Кам'янська Січ нібито здобуває другого життя.
Христос воскрес із мертвих.
Колись таке саме село, як тут ми зібралися, заходив козацький вербовщик і говорив, ставив хрест і говорив: люди, хто хоче покласти своє життя за Ісуса Христа, Господа Бога нашого, нехай іде, нехай іде у військо. І батьки мусили забирати молодих хлопців по, по домах, щоб, тому що тікали масово, це був масовий рух. Ось. І цей масовий рух на захист вітчизни.
Безумовно, урочистості не бувають без запрошених гостей. Цього разу до козаків завітав голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордієв.
триста сім років. Були періоди, коли цю історію витирали не гумкою, а кров'ю наших земляків. Те, що ми зараз робимо, ми маємо це робити не тому, що пам'ятаємо, а тому, що пишемо свою українську історію. Бажаю всім нам наснаги, козацької впертості, завжди цього авантюризму, і ми зробимо. Згода?
Кам'янська Січ – місце унікальне. Козацьке урочище у гирлі правого притоку Дніпра, річки Кам'янки, і до сьогодні єдине, що збереглося у первісному вигляді.
Єдина січ, яка не по-, ну, фактично зберіглася до нашого дня, це Кам'янська Січ. І маючи нагоду, я хотів би від себе особисто, від колективу Національного заповідника Хортиця передати вашому новому голові символ першого лицаря Запорожжя, це першого лицаря України, князя Святослава. Його меч, символ цього меча, який було знайдено біля Хортиці.
Отримали свої нагороди й присутні козаки. Зверніть увагу на форму і зміст відповідей нагороджених. Слова вимовляються за козацьким уставом.
Служу Україні, війську Запорізькому, вірі православній. Саме тут, на Кам'янській Січі, козаки жили вільно, боролися за справедливість і господарювали. За часів розкопок тут знайшли тридцять чотири куріння, що вишикувалися у три ряди. Були тут і площа з церквою, кузня, майстерні.
У дві тисячі десятому році було знайдено кузню, а також гончарний цех. Володимир Іванович.
Володимир Іванович Якуба, старійшина Горностаївського куріння, з лівого берега, як він представляється, вивчає історію козацтва, копає, як кажуть, глибоко.
Є Сергій Вікторович, це атаман Паланковий, а я Якуба Володимир Іванович.
Є й відповідь на запитання про долю Костя Гордієнка.
Костя Гордієнко загинув в незначній сутичці, тут, десь на цьому місці. Але на той час йому було вісімдесят років. Ви розумієте, що таке незна-, незначна сутичка для вісімдесятилітнього мужика, скажімо, чи там діда. Звичайно, це було вбивство.
Згадує старійшина і як дізналася про хрест у козацькій фортеці.
В дитинстві я пам'ятаю, коли заборонено було розмовляти про козацтво. Цей хрест нам представляли як хрест якогось монаха. Це дійсно було так, і в школі чомусь не говорили, що це козака. Але пройшли роки, все вернулося обратно, правда встала. От. І на сьогоднішній день ми знаємо, що це територія козацтва і козацької вольності.
Відомо, козаки і в бою себе вміли проявити, і відпочити, добре погуляти також. Широко, весело, гучно. Сучасники від них не відстають. Ну як, коли стільки глядачів, не похизуватися вмінням володіти зброєю, традиційною козацькою розвагою, або не спробувати куліша, який на природі здається найсмачнішим. Пісні, ярмарок, чудовий настрій. І все ж таки, скориставшись присутністю голови обласної державної адміністрації, запитали про наболіле. Чи буде відновлення? Які плани?
Олешківські піски потім йдуть нижче, потім йде Прогнійська паланка. Саме тут ми відкриємо, ми зробимо реконструкцію, у нас є домовленості з парком Хортиця, який є, ви знаєте, куратором цього Кам'янської Січі. Ми відновимо, ми домовилися з бізнесом, ми зробимо тут реконструкцію Кам'янської Січі, як саме опираючись на історико-археологічні дослідження. І тут буде мекка для туристів з однієї сторони, а з іншої сторони це наша ідеологічна платформа, яку ми покажемо всьому світу, Україні, херсонцям, і покажемо, докажемо, воно це все наше, це, це ми тут.